Старший аркан Колесо фортуни показує нам, що життя ніколи не стоїть на місці. В центрі є щось нерухоме, як нагадування, що стабільність лише може бути всередині нас. А усі істоти, як чотири пори року, як чотири стихії – вогонь, земля, вода, повітря. Темне – бог підземного царства Анубіс, Сфінкс – світле, постійно змінюється день і ніч, природа циклічна, земля обертається навколо сонця, змінюється пори року, наш світ дуальний. За білою полосою може бути полоса невдач, але потім завжди виглядає сонце і наступають успіхи і радісні щасливі моменти. Усе в світі крутиться, усе циклічно. Карта вчить нас приймати зміни. Колесо фортуни – це перший двозначний порядковий номер аркан Таро. До того людина вчилася робити вибір, пізнавала себе, навчалася, йшла до цілі, набувала сили, займалася самоаналізом. По колесу фортуні вона розуміє, що є речі, ситуації, які не залежать від неї, що, на жаль, не все вона може контролювати, а можливо і на щастя, тому що те, що спочатку здається нам руйнацією, несподіваними негативними змінами, насправді було щасливим поворотом долі. Аркан вчить нас приймати і бачити у всьому підпис Бога. Щасливі випадки, зустрічі, які мають точно відбутися, допомога руки ні звідки. Це все прорахунки долі. І по колесі не потрібно їм пручатись, потрібно довіритися цим змінам, щоб наступило новий етап розвитку. Як тільки людина застрягає в колесі фортуни, тобто не хоче проходити свій кармічний урок, ходить як білка по колесу, бігає по одним й тим самим проблемам, не розуміє, що потрібно встати, задуматись, почати адаптовуватися до нових змін, до нових реалій світу, почати діяти чи думати по-новому, життя почне їй підсипати башню, смерть, трансформацію, різні події чи ситуації по дияволу, хвороби, підвішений стан. І буде загущувати чорну полосу, щоб людина зрозуміла ось цей урок і вийшла на новий рівень. Хто одразу розуміє, той швидко переходить у аркан світ. Якщо ви пригадаєте, як малюється карта, там вже наші євангелісти зображені тільки лише з головою, без книжечок. А по 10-му аркану Таро все ж таки книжки відкриті, значить, є прописана доля, яку потрібно нам пройти. Це написано в книзі долі. Мусиш це зробити, віддати кармічний борг, виконати своє призначення, служити, допомагати людям через свій талант, яким Бог тебе наділив. Застосувати його в якій хочеш сфері, але ти маєш його якось примінити і втілити, тому що для цього ти тут. І призначення – це не про професію, це про дослідження себе, своєї душі через взаємодію з іншими людьми і світом. Тож приймайте зміни як щось прекрасне, що вас підніме вгору. Адже життя циклічне, і розуміючи усю цю циклічність, світло і темряву, день і ніч, розуміючи, коли потрібно уповільнитись, а коли потрібно пришвидшитись, ми так ростем. Ростем в першу чергу над самим собою.